Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільних рольових ігор номер тридцять один випуск від двадцять третього вересня. Всім доброго раночку, дня, чи що ви там зараз у вас за час, всім приємної кавусі, чи що ви там зраночку п'єте віскарік. А, сьогодні дофігіща новин, але я трішечки прихворів, мене нежить, тому пробачте за, може, голос дивний, або те, що я просто виглядаю дуже погано. <laughs> Ладно, давайте донатьте на ЗСУ, я це зробив, зробив і ви. Ага, бачу, що зробили, молодці, поїхали до новин, їх сьогодні прям дофіга. Ну що ж, ще один вбивця ДНД від Critical Role під назвою Daggerheart вже можна передзамовити. А стандартне видання буде коштувати там шістдесят доларів, а Deluxe Mega Super Duper Edition буде сто п'ятдесят баксів. Mega Super Duper Edition за сто п'ятдесят баксів відрізняється від звичайного для плебсів тільки тим, що буде альтернативна обкладинка, всякі різні дайси, вкладки, дод-, додаточки і так далі. Якщо ви чекаєте на цю систему, біжіть, купляйте, бо я, я пам'ятаю, коли вийшов плейтест, не осилив, там що триста сторінок було тільки відкритого плейтесту, я такий, ні, не хочу. Ну і взагалі не дуже цікаво, але подивимося, можливо, з цього вийде щось хороше, принаймні шоу на Critical Role. А от попалась на очі цікава пригода The Rending of the Sun. Чому вона цікава? Тому що вона одночасно і для Маусріттера, і для Нейв. А ще вона безкоштовна до жовтня, так що поспішіть забрати. Вона дуже красиво виглядає, вона невеличка, там всякі культісти, якийсь феномен природній з сонцем, що все вижигає. Коротше, якщо ви шукали маленьку пригоду безкоштовну, яка якісна і класно зроблена, яку можна читати, щоб кров'яка з глаз не текла з очей, то поспішіть туди, візьміть, вона буде у вас в бібліотеці і чого, зайвим не буде. На сайті Bundle of Holding з'явився неймовірний бандл по Тройці, одної з моїх найулюбленіших Science Weird Fantasy ар пі джі. У нас на каналі є проходка базового сценарію, подивіться, якщо ще ні. Так ось, бандл не просто так. Зараз йде нова офіційна книга від Деніела Села, автора цієї системи під назвою Gadget Settlers. Я про неї вже згадував у новинах раніше, я вже забакав, я вже дуже її чекаю. Так ось, а якщо ви ще не дивились, що це таке, або вам хочеться більше, то в бандлі за десять баксів будуть чотири книги в пі ді еф форматі. Собственно, сам Корник Numinous Edition, буде класний сценарій Swan Castle про замок на перетині ста світів, маленький зін під назвою Goblin's Mail, де ви будете грати в поштовій службі міжпланарній, де працюють одні гобліни, і неймовірна пригода під назвою Bridgetown, де ви попадете в сферу, де всі живуть на великому мості, і там п'ятдесят мільйонів різних енкаунтерів, можна генерувати собі а, окремі відрізочки цього моста, всякі різні фракції, різні... Е, ну, коротше, Мільйон всього, суперкрута пригода, дуже раджу. А якщо ви заплатите двадцять баксів, то отримаєте ще й додаткові книги. Наприклад, як The Hand of God, або, наприклад, Slate and Chalcedony, офіційна пригода від Деніела Села про дві башти колдунів, а що там всередині? Ого, хто знає. Неймовірний сценарій під назвою Big Squirm від Люка Гірінга. Дивіться, який він здоровезний. Це прям детективна історія в дуже вірдовому світі. Ну, коротше, вона неймовірна, я її дуже обожнюю. А також ви отримаєте Longshot City. Це гра на базі правил тройки про супергероїв. Вас там навчать, як генерувати світ, суперзлодіїв, ваші супергерої будуть виїжджати на патрулювання. Ну, неймовірна гра, теж дуже раджу. Коротше, bundle охерительний, як ви, <laughs> як ви зрозуміли, я великий фанат цього всього. Беріть, не задумуючись, якщо вам треба щось такого вірдового, прикольного, легкого, фентезійного. Modiphius Entertainment анонсував, що буде кампанія на Кікстартері по грі Discworld Adventures in Ankh-Morpork. Це перша гра по дискосвіту за двадцять років, ого, і там буде абсолютно новий рушій. Не два де двадцять, як вони люблять, а все прям свій, він буде збазований дуже на наративних правах гравців, те, що гравці будуть якось обігрувати слова, робити якісь оксюмарони. Ну, коротше, <laughs> це буде жах для перекладачів, да, для локалізації. Звучить непогано, старт кампанії вже п'ятнадцятого жовтня, так що всім фанатам Террі Пратчетта приготуватися, чекаємо на нову ен ар і в цьому світі. Декілька новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Підпишіться на нього, якщо ще ні. Вийшли безкоштовні правила для гри Electrum Archive. двадцять шість сторінок замість сорока, як в Зіні, але це безкоштовні правила, ви можете вже почати грати. Нагадаю, що це Light Rules гра, де ви подорожуєте по цікавому світу, де магія, це вам треба произнести слова, магічні чернила занюхати, і це ще магічні чернила, вони як місцева валюта, і дуже Бен Мільтон облизав в своєму огляді. Вже є два зіна, типу, світ буде розширити за, що, за рахунок зінів, і от безкоштовне правило, щоб їх помацати, можете вже на сайті DriveThru, всі лінки в описі до цього відео. Новина для дідів. Хаосі анонсував е, перевихід гри старої старенької Elf Quest, The Official Role Playing Game. Вона була випущена аж в вісімдесят четвертому році. Я навіть я ще тоді не народився. <laughs> От. Фанати чекають на перевидання цієї гри вже дуже-дуже давно. І от Хаосіум це анонсувала, що ви десь чули, чи може ваш дід грав цю гру, розкажіть йому, е, найстарше порадіє. Ну і, ну і куди без дня, без ДНД стартував продаж нової книги гравця для ді енд ді. Вже можете брати її в ді енд ді Beyond, насолоджуватися артами, новими правилами, новими старими правилами. Вартість буде десь п'ятдесят баксів за друковане видання і близько тридцяти за пі ді еф-очку. Так що фанати ді енд ді, на вашій вулиці свято є, айда святкувати. Перейдемо до кікстартеру, і якщо ви не знаєте, то дев'ятнадцятого вересня міжнародний офіційний день «Кажи як пірат». У нас на цю честь в минулому році вийшла гра Pirate Borg на каналі, тобто подивіться, десь наверху будуть посилання, вона вийшла вогняною, мені вона дуже подобається. І зараз на Кікстартері прям навало проєктів про піратів, так що почнемо і поговоримо про них. По-перше, Sink Adventures in the Caldera Sea. Е, складне слово, мені ліньки, якщо чесно, правильно його читати. Це саплемент для п'ятьорочки, він заснован на артах доволі відомого тату-майстра Сема Раска. Як ви бачите на екрані, він достатньо кльово це малює. Ну і к книзі будуть переплетені пірати та тату. Тобто там будуть класи, які будуть наносити магічні тату, більше п'ятдесяти цих самих магічних тату, які якось змінюють вашого персонажа. Виглядає, ну, ну, дивно виглядає. Арти мені подобаються, але я не впевнений про наповнення. Але якщо вам сподобалось, чому б ні, закиньте їм трішки грошей, у них мільярд різноманітних додатків на кікстартері, які навіть переводні тату є. Ну, тобто, купляють як можуть вас. І одразу на кікстартері вийшов Gold Teeth, це нащадок гри Teeth <laughs> від тих же авторів і тих же художників. Гра про, ну, яку зону, куди мисливці заходять вбивати монстрів. Ну, це Teeth був. Gold Teeth — це приблизно те ж саме, тільки про піратів. Будете топити мерзотних англічан, там великий упор на судоплавання, на боротьбу в морях, да, стички кораблів. Це все на рушії Forged in the Dark, той самий, ви знаєте його, там, де такий е, розбитий, скажімо так, на сегменти гра е, і чіткий game loop. Ну, коротше, е, класна книжечка, я думаю собі взяти. Най стоїть рядом з Teeth, е, <laughs> колись я все ж таки доберусь і проведу. Наступна новина — це новина, яку я дуже довго чекав. Це Pirate Borg, е, як ви бачите, от він красивенький стоїть. Вийшла кампанія під назвою Down Among the Dead. І що туди входить? Туди входить книжка Down Among the Dead з трьома прикольними пригодами про данж е, в короля змій, про е, пригоду на кораблі, готичному замці, е, замок на кораблі, і там вампири, оце все. Ну і також пригода для <laughs> того, коли ви вб'єте своїх персонажів, і вони попадають до Дейві Джонса, і що ж там коїться, і так далі. Також, що дуже класно в цьому цій кампанії, він випускає starter set, такого ще у нього не було. Це коробка, там е, правила для гравця, унікальна пригода, джі ем screen, е, купа прегенів, мап, токенів. Все, що потрібно, щоб просто покласти на стіл і вже грати з новими людьми, довго не читаючи. І, ну, коротше, це дуже класно. Я туди, туди можна буде покласти купу додаткових книг, наприклад, корник. Тобто, В них я кинув вже херліон гроші, <laughs> і раджу і вам, там всякі будуть монеточки, дайси і так далі. А також вони видадуть книжку, що дуже цікаво, Cabin Fever. Це е, вони робили джем, куди купа людей кидали свої нові класи, пригоди, якісь нові правила і так далі. І вони це все е, змонтували з, е, в класну книжку, і це ж буде hardcover, він буде йти на всьому кікстартері для всіх майже пледжів. Так що, охренительно. Прощайте гроші, але що робити? Yar, talk like a pirate day. На Кікстартері вийшла цікава гра під назвою Loot. Вона на рушії Lumen два точка нуль і вона без дайсів. Ого, а як це можливо? А ось так це можливо. Ви будете виходити на якісь завдання, а замість дайсів це буде у вас ресурс менеджмент. Тобто тут ви щось витратили, тут ви щось заробили і так далі. Що тут прикольного? По історії раніше був король Ліч, він правив всіма землями, він був дуже злий, ай-яй-яй, його звергли, і коли селяни зайшли в їх його підземелля, вони обнаружили там що? Правильно, лут, купу лута. Тепер ви, як пригодники, ви приходите в це селище, берете квести, йдете його виконуєте і отримуєте за це плату чим? Правильно, лутом. І тут нема класів, і ви це те, що ви надягли на себе, отой самий лут. Тому що лут тут маленькі картки, як в Маусріттері, і на них написано плюс два для сили, мінус два для інтелекту, це все. Ви накладаєте їх на собі на чарник, і виходить кожен раз різний персонаж. Тобто персонаж змінюється по ходу гри. А також ваше селище, воно розвивається, то приходять нові люди, у них буде новий лут, це все дуже цікаво звучить. Воно трішки весмаршами віддає, да, такий хаб є і так далі. Але, коротше, виглядає дуже цікаво, якщо ви зацікавилися, обов'язково візьміть. Я хочу прочитати правила Lumen, бо для мене це щось нове і незвичайне. The Expanse Role-Playing Game Transport Union Edition. Фанати Всесвіту The Expanse, лікуйте. Виходить на Kickstarter вже ця кампанія, і вона буде в часовий проміжок між шостою і сьомими книгами. Також можна буде взяти три саплементи, там пригоди і додаткові правила для створення персонажа, всякі там перки, нові правила і так далі. А також сам корник, там, собственно, нові правила, транспорт, ну, коротше, все, що ви любите. Фанати біжить, беріть, це ж свято, коли на ваш улюблений всесвіт <laughs> виходить на рік. До українських новин їх сьогодні багацько. Інріум переклав прикольну е, гру для одного, соло-гру під назвою Scrap, або, як вони переклали, Мотлох. Е, там ви будете подорожувати по <laughs> світу, збирати той самий мотлох і намагатися вижити. Е, скільки ви проживете, оце сама загадка. Вона дуже прикольна, швидка, маленька, дуже вам раджу її помацати, тим паче Інріум її перевели, виглядає красиво, достойно, скажімо так.
Молодці, ідіть, забирайте, крута гра. Зі мною що сталося, я вирішив перекласти маленьку статтю про генерацію, швидку генерацію підземель на шість ді шість. Кидайте шість кубів, збираєте їх докупи, дивитесь, які цифри, як вони сконечені з іншими дайсами, і малюєте мапу. І ось у вас попередній план мапи вже намальований. А далі вже ваша фантазія kicks in, як то кажуть. Підписуйтесь на мій субстак, я туди буду іноді щось викладати, може частіше, ніж раз на рік. І якраз ар пі джі Love Gremlin, він же Dark Mentat, на основі цієї механіки і якихось додаткових зробив невеличкий міні-данж лігво під назвою Ведмежий розлом. Прикольна маленька пригодка, якісна, як завжди, беріть, якщо вам треба, українською все. Давненько у нас не було шакалячого еспресу про руську локалізацію. А країна гній завжди сує свій ніс куди захоче і намагається свої мерзотні ватні лапки розповсюджувати. Так ось, Pinnacle Studio, це ті, хто Savage Lands, знаєте цю гру, чекаємо на українську локалізацію, окей, але вони анонсували на своїй офіційній сторінці, що буде краудфандинг для перекладу російської локалізації на руснявій же платформі. Ха! Класненько, третій рік війни повномасштабної, охреніти. Якщо ви хочете а, в праведному гніві щось їм приємного написати, про щось ви ж про це думаєте, думаєте про русню, то буквально е, можете зайти в їх твіттер або знайти імейл і написати їм декілька приємних або не дуже слів. Що ви про це думаєте? Може, ми зможемо їх якось змінити думку? Ну, будемо пробувати принаймні. На каналі Де мої куби вийшло відео на сорок п'ять хвилин про Cyberpunk Red. Хлопці обожнюють цей всесвіт, розповідають цьому ролику, як це грається, їх думки про це, про кіберпанк, ну і так далі. Намагаються популяризувати цю кранчеву систему. Ну, що робити? Молодці, подобається, коли чи ти чимось прям надихаєшся і намагаєшся зробити по це, про це багато контенту. І одразу наступна новина теж про це, але а, класна ініціатива. Вони хочуть зробити Вестмарші по Cyberpunk Red під назвою двадцять шістдесят сім. А, це Вестмарші. Тобто ви будете грати в онлайні чи офлайні у Львові, в загальному світі, де будуть грати і інші гравці, і ви будете е, з ними стикатися, ви будете змінювати світ, і ваші зміни будуть бачити і відчувати інші гравці, а те, що змінюють інші гравці, будете відчувати ви. Вестмарші це завжди, ну, дуже складно, але дуже кайфово, так що якщо ви фанат Cyberpunk Red, йдіть по лінку в описі, подивіться невеличке відео-презентацію, яку вони зробили в вигляді новин, і вперед приєднуйтесь.
На каналі Сондр вийшло відео про книгу A Life Well Lived, про те, як зробити вашу гру на ДНД трішки цікавішою для гравців, що вони роблять в часи, коли вони не ходять на пригоди, як краще зробити їх персонажів, надихнути, вдихнути в них життя і зробити їх більш випуклими. Як завжди, якісне відео від Сондора, навіть якщо вам не подобається ідея цієї книги, то йдіть просто подивіться і лайк, вподобайку поставте. На На Дайсконі була можливість записати свій подкаст, підкаст, і е, Вусата ДНД е, Ігор Меліхов, він його записав з крутим чуваком під іменем Річард Герц, я про нього вже розповідав, і його канал DnD. І от вони сорок хвилин спілкуються про українське ком'юніті в маленьких містах. Да? Річард там з Чернівців, е, Ігор з Чернів... Чернігова. А, так от чого вони так сконектили, Чернігів, Чернівці. Коротше, прикольний подкаст, на задньому фоні купа знайомих вам людей ходить, навіть мене можна побачити. Якщо ви подивитесь і побачите мене на цьому відео, напишіть у нас в коментарях тайм-код, бо я себе знайшов. <laughs> Коротше, молодці, нові формати, це завжди добре. На каналі Ратибор Джі Ем вийшов огляд по Vaesen. Vaesen вже локалізован, скоро буде е, локалізація від Гікача вже в ваших руках, вже пі ді еф-ки можна читати. І якщо ви подивилися вже наш огляд, який тут на екрані висить, то подивіться обов'язково і Ратибора, теж хороший огляд, все чітко по полицям, е, приємний. Ну і лайк, вподобайку поставте, коментар напишіть, оце все людині буде приємно. Ого, огляд за оглядом. На каналі джі ем Енді Лід вийшов огляд космічного ковбоя. Це та гра від Dance Forest Camp, і у нас уже на каналі майже скоро буде по ньому а, <laughs> actualplay. Я вже чесно закінчую його робити. Він прикольний, він кайфовий, обов'язково подивіться. А, якщо ви дивитесь, коли він вже вийшов, мабуть, на екрані буде лінк. Ну, не суть. Може не буде, я забуду його <laughs> зробити, коли воно вийде, але все рівно перевірте, будь ласка, воно того варто. Ну, і сам огляд, класна гра, непоганий огляд, все подивився про, про, про стартову пригоду, яку ми, собственно, грали, розказав. Більше оглядів по космічному ковбою, класних і прикольних. І одна з тих новин, про які я казав, про ті секретні секрети на цей тиждень, не всі вони збулися, на жаль. А коли інші збудуться, я вже не буду обіцяти, бо, бачите, просрав <laughs> таймінги. Але е, вже у вівторок, двадцять четвертого вересня, стартує передпродаж, передзамовлення локалізації української по Маусрітеру. Є! Також я вам дуже раджу у вівторок зайти на наш канал, подивитися, чи буде там нове відео, вінк-вінк. А якщо ви вже дивитеся у вівторок, то я впевнений, ви щось таке побачили, воно прикольне, і ми дуже старалися. Клас, нарешті великий продукт, велика локалізація від вісімдесят сім зірочка Games виходить в життя. Я дуже їх вітаю з цим. Це прям milestone. Чекаємо, що ж буде далі. Фух, і на цьому ми закінчимо цей величезний випуск купою новин. Я сподіваюся, вам було цікаво, вам було не, не сумно мене слухати. У мене горло вже болить максимально, соплі заливають обличчя, я весь потний і мерзотний, але роблю це для вас, тому що мене завжди подобається читати коментарі, чути приємні слова, що вам е, скрасило це ранок, що ви чекали, коли буде Бопайрол і так далі. Е, цей, е, ці новини будуть змінюватись, я вам обіцяю, робота вже йде, вони будуть ставати кращими, цікавішими, більш професійними. Я вже прям не дочекаюсь, коли я зможу вам це все показати. Але поки що дивимося, як є. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск, бо мені було теж класно. І до зустрічі наступного тижня в понеділок під вашу ранкову каву на каналі idearoll в новому випуску. Що? Так, де сто новин. Пока!